І ось зустріли трутовик. Дуже класний гриб. Знайшли гарнюні синяножки, молоденькі. Тобто в одному місці зустрічаються і ті, і ті гриби. Знизу ось такий фіолетовий. Що це, рядовка димчаста чи що? Зустрілися нам перші опеньки. Бачите оцю чорну структуру? Оце розростається грибниця опеньків. Почали з'являтися перші гливи в цьому сезоні. Вони ще такі маленькі. Як можна її розмножити? Ось бачите, ось цей білий наліт. Ось таку красу тільки що знайшов. Знайшли дуже велику стаю печериць. Зустрів тут трутовик сірчано-жовтий, ось такий гарний гриб. Ось це дуже гарний съедобний гриб. Якщо знайшли, обов'язково беріть. Перед тим, як підемо по грибами, шановні пані і панове, покажу вам порхавки, які ми знайшли. Нам дуже пощастило, тому що в нашій місцевості це рідкість знайти ось такий прекрасний гриб. Шановне панство, дивіться, яку ми красу знайшли. Це гігантський дощовик, мрія кожного грибника. Будемо садити в чотирьох різних містах. У мене є за моєю територією ручейок тече невеличкий, там постійно волога, там посадимо. В саду зверху, ось тут, ось на цій місцинці, тут така цілина, де земля не ворушиться. І подивимося, в яких місцях буде краще рости. Тому підписуйтесь на канал, хто тільки до нас перейшов, буде багато цікавого. По порхавці нам дуже важливо, щоб вона була суха. Тобто вона повинна бути як пушинка. Ось повністю висушена, ось мокра. Вона така важче м'яча раза в два. Тобто вона волога. Її треба положити десь, вона досохне буквально за пару днів. Тобто ви повинні так нажимати легко, і бачите, димок іде. Тобто оце і називається, що вона порхавка. Я зараз отак візьму її просто, постукаю. І ось вона посіялась. Бачите, туманчик пішов. І оцей туманчик ми отак засіваємо нашу територію. Отак ідемо і стукаємо її. Стукаємо, стукаємо і пішли. Ось так. Сильніше, сильніше. Оце спори гриба. І отак я пройду по всій цій території. І воно потихеньку так все осяде, і от оця територія буде засіяна у нас грибами. Також зроблю ще міцелій зерновий. Вирощу їх ще взимку. Якщо міцелій добре почне рости, заросте, це теж не проблема. Принцип той же, як і по печериці. Це ж підвид печериць. Тобто, що печериця, що порхавка.
Вирощується одинаково. Головне зробити правильно компост. Ссылочку під відео я закріплю коментарі, як правильно зробити компост, тому що там є нюанси, які треба знати. Тобто соотношення пропорцій, чого як насипати, щоб добре проріс міцелій і далі було плодоношення. Щоб наростити таку масу гриба, має бути достатньо азоту, макро-мікроелементів, не все так просто. Так що, шановні пані і панове, буде дуже багато цікавого, слідкуйте, підписуйтесь. Ну а зараз давайте сходимо по гриби, подивимося, що у нас зараз є в балці. Знову вийшли на тихе полювання. Сьогодні покажу всі гриби, які нам зустрінуться. Собираю на тих містах, які я вже давно знаю, і дуже часто ми переходимо через поля. І при переході на полях оброблених дуже часто зустрічаються печериці. Зараз ми все їх знайшли ще на підході до поля. Пройдемося по полю, теж покажу вам, де ростуть гриби. Польова печериця, звичайно, дуже добра, розовенька знизу, ні з чим ви її не спутаєте. Може бути світліше, може бути темніше. І по шляпці. Ось така вона гарненька, тугенька, збита. Зараз дуже холодно, червивих грибів майже нема. Тобто, навіть якщо щось таке трошки на ножки є, шляпка буде абсолютно чиста, тому що комахи не так розвиваються, як вони це роблять влітку. І отак ми, о, бачите, червивий. Викидаємо. І йдемо далі. Отак вони полосами все время йдуть аж до самого поля. Ось ми виходимо на поле. Ось теж на вході прямо на саме поле ще один грибочок. Теж ми вже зрізаємо. О, дивіться, свіженький, молоденький. Бачиш, де потемніло, це він постарішав, але все одно він добрий. І ось, о, дивіться, лізе. Прям з ґрунта ще. Теж печеричка. Така добра сімейка нам зустрілася. Виходимо на поле і покажу, що ми на ньому зустрінемо. Ми дійшли ще до поля, на яке ми хотіли вийти, і ось зустріли трутовик. Дуже класний гриб. Це, мабуть, він старенький. Ну, якщо зустрінете його в молодому виді, я вам в минулому році показував здоровенний. Це трутовик чешуйчастий, дуже класний гриб, ну це вже просто старенький нам зустрівся. Знаходите ось такий молодий, тугенький, біленький на зрізі. Обов'язково беріть, котлети з нього просто бомба. І в нього такий запах, трішки оріхом напоминає, дуже класний по запаху та й по вкусу. Отже, знайдете молодий, забирайте. Ось у нас прямо на дорозі, поміж полями, теж печерички. Це вже старенькі. Вийшли на поле і зразу ж знайшли ось таку прекрасну печеричку. Це зовсім-зовсім молода, гарненька. І рядом ось, дивіться, старенька. Тобто вона вже вийшла давно ось раз. І з цієї сторони теж це вже старенькі. Хай стоять, пилять, розростаються.
Ось дивіться, оброблена земля і виросли гриби. Та ж сама печериця. Добре молоденька. Раз, два. Правда, дуже мало грибів. Має бути більше. Вже старенька. І все ще в кущах молода. Все ще, бачите, вже черв'яком вдарена. Все ще один в кущах. Вже старенький. І ось прямо на полі, дивіться, теж молодий. Зовсім молодий. Було б більше влаги, звичайно, їх було б набагато більше. Пройшли декілька метрів і знову ось такі молоденькі, гарненькі. Чуть далі ось уже молоді-молоді і така величенька стайка. Це прям як в магазині. Печерички. Тільки-тільки повилазили. Знайшли синяніжку. Дивіться, який прекрасний гриб. Ножка синенька, шляпка біла воскова. Схожих грибів на неї немає. Ось трішки помоложе гриб. Зовсім маленький. Бачите, він синій-синій. Тобто, ну ви ніяк його ще не перепутали. Наліт навіть ось на шляпці є. Ось гриб чуть старше і гриб моложе. Наліт все одно ось є на ножки. Печеричка. Поруч в травичці. Молоденька печеричка. Зовсім маленький, зрізати не буду. Це зонтик. Коли вони трошки піднімуться, прийдемо через пару днів, коли вони вже будуть відкритою шляпкою, я вам їх покажу. І ось ще один. Три штучки. Молоденькі, тільки-тільки пішли.
Шановні пані і панове, а ну скажіть мені, що це за гриб? Дуже часто його зустрічаю. Потрібно знати, як він по-справжньому називається. Знизу ось такий фіолетовий. Що це, рядовка димчаста чи що? Пишіть в коментарях, хто знає. Масово ростуть в тих же містах, де й синяножки. Дуже часто в переміжку з синяножками. Має ось таку гарну, красиву структуру. Одне знаю, що це 100% якась рядовка. От яка, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво узнати, якими назвами називається вона в вашій місцевості. Зайшли саме в ліс, де у нас росте безліч опеньок, і одразу ж біля ручійочку знайшли ось таку гарненьку печеричку. Чудового розміру, не червива. І отака чорненька, вона смачніша. Я такі люблю. І ось дивіться, ще одна. Чуть помоложе. А ця розовенька, бачите, вона спочатку така розова, потім темніє. Воно якийсь трутовик висить. Тобто гриби є небагато, у нас засуха зараз, але потрошечку гриби зустрічаються. Зустрілися нам перші опеньки, але вони дуже маленькі, трогати ми їх не будемо. Ось дивіться, тут взагалі прям точечки, точечки, точечки. Хай підростуть. Або ми заберемо, або комусь іншому достануться. Гарненькі, молоденькі. Хай ще трошки підростуть. А ми підемо далі погуляємо. Що ще знайдемо.
Шановне панство, прийшли на місце, де у нас безліч росте опеньок. Грибів немає. Щоб ви розуміли, як шукати дерева, які заражені міцелієм цього гриба. Ось бачите оцю чорну структуру? Оце розростається грибниця опеньків. Тобто оце дерево повністю ними захвачено, видно по всій длині ствола. На ньому в прошлому році, я вам ставлю кусочок відео, ми зрізали, тут все було обліплено ними. Тобто гриб тут є, просто зараз засуха, вони не вийшли. І за цього їх немає. На наступному році будуть. Потихеньку все заростається, воно видно, ниточки йдуть, деревина захвачується і тут ще буде безліч грибів. Але просто в цьому году не судьба нам назбирати опеньків. Перейшли в іншу балку, в якій я постійно збираю гливи. Ось це дерево, що зараз лежить, я вже навіть, мабуть, років 4 вам показую і постійно збираю гливи. Тиждень тому я тут був, ще нічого не було. І ось почали з'являтися перші гливи в цьому сезоні. Вони ще такі маленькі. Оці манюсінькі ми трогати не будемо, зріжемо ось цей лапушок. А от ті, що далі там по стволу, хай ще ростуть, прийдемо через тиждень. Зараз акуратно.
Зрізав. Заразом я вам зараз покажу, як можна її розмножити. Ось бачите, ось цей білий наліт. Оце проступає міцелій з дерева. Якщо отак обрізати ножку, оці кусочки, запарити солому, переложити ось цими шматочками ножок, я вам показував себе на каналі, можна виростити гливу в себе вдома на протяженні всього сезону. Без проблем цей гриб можна вирощувати у себе в саду. Цей пеньок знаходиться у мене в кінці участка, возле ставочка, я вам показував неоднократно. Якщо ви хочете їх вирощувати, міцелій можна замовити у мене на сайті, ссылка буде під відео в описі. У мене є два штами К17 і М5. Оце К17, він сіренький, М5 така сама буде, тільки чорна шляпка зверху буде. Ілі ж у вас нема можливості вирощувати, шукайте їх в балки. Підростають вони чуть більше, десь дня 2-3, і міцелій почне виходити на шляпку, на ножку. І оцю ножку знизу зрізаєте і робите точно так же на соломі, як я показував у себе на каналі. Натикали таких десяток-два пеньків, вам з головою хватить грибів, ви навіть не будете знати, що з ними робити. Це ось тільки-тільки вони почали виходити, тобто перший такий більш-менш год родючості. З кожним роком вони будуть додаватися, тобто їх буде більше і більше, у вас весь пень буде обліплений грибами. 4-5 років м'яка древесина, 5-6 років, інколи 7, якщо тверде дерево. Ну, розчитуйте на 6-7, це дуже рідко. Тобто гриб повністю з'їдає дерево. Я ось вам в лісі показував, це навіть, мабуть, вже останній рік плодоношення, тому що 4 роки я тут живу, я вам 4 роки показував на тій деревині гриби, і ось останній год цьому вона вже, мабуть, стріляє, більше там грибів не буде. Тобто гриб з'їв всю древесину, там повністю лежаче дерево. Так що вирощуйте, кому цікаво міцелій, заказуйте. Всім дякую і гарних врожаїв. Зараз ще будемо гуляти, ще дуже багато хочу різних видів грибів показати по цій балці, їх дуже часто вони зустрічаються. Тобто дивіться далі, що буде цікаво. Ось дивіться, під корою гнойовик сірий вже розпався і з'являється глива. З цієї сторони тут вона буде виходити, і он в самому краєчку теж більш крупніший, і он в углу прям мілкі-мілкі, тільки-тільки почали виходити. Не знаю, чи вам видно буде. Видно. Тобто гливи з'являються, треба вже ходити збирати. Сезон розпочався. Пройшли метрів 300 від глив і знайшли гарнюні синяножки, молоденькі. Тобто в одному місці зустрічаються і ті, і ті гриби. Бачите, як вам показував, ножка фіолетова, ви її ні з чим не сплутаєте. Єдине, що в лісі вони такі більш тендітні ростуть. Якщо ви на гною їх збираєте, то вони такі більш упругі, здорові шляпки. Ось тут, і дивіться, зараз сухо, їх небагато, десь я тут ще бачив. Вони отак по одному, по два. А ще вони ростуть дуже великими зграйками. По 30, 40, 50 грибів.
Як бачите, більш старіший гриб. Ну, він теж добрий, все добре, тільки ножка не така виражена фіолетова. Ну, сюди я ще бачив. Теж грибок чуть постарше, сухенький, за того, що у нас зараз засуха. Так, якщо по кругу походити, їх ще буде дуже-дуже багатько. Знайшли один, все время, дивіться по сторонам, буде ще. Ось дивіться, рився кабанчик, навіть ось рашечки видно. І зарив нам грибок. Дивіться дуже уважно, не пропускайте. Вийшли чуть з балки до ручейка, у нас тут невеличка течійка тече. І вони виходять прямо сюди до води. Тут ось молоденькі, тільки-тільки вийшли. Тобто шукайте, навіть от сюди в чагарі можете заходити, в кропиві, вони прекрасно себе відчувають. Ось тут ось грибок, ось молоденький. Тобто вони тільки-тільки виходять. Ще неділі 2-3 їх можна збирати, якщо не буде приморозків. Навіть якщо невеличкі приморозки будуть, все одно вони будуть виходити. Це от пізньоосінній гриб. І зараз їх можна назбирати дуже багато. Прийшли на інше поле, і ось прямо біля дороги, біля посадки, така хороша купка грибів, так як і має бути. Гарних печеричок. Печериця польова. Зараз осінь, холодно, вже були приморозки. Це вже останні гриби. Саме по печериці. Бо як підмерзне, вони вже рости не будуть. Знайшов невеличку печіночницю, він же тьощин язик. Ну, в принципі, таку вже можна і смажити. Виросла вона, ось бачите, яка длинна ножка корня із землі, з дерева. В основному вони на дубах збоку, знизу роблять дупла. Тут ось, бачите, дуби, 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 рядом багато дубів. Зараз ще пройдемося, ще щось гарненьке знайду, все вам покажу. Трошки краще світло, краще видно. Ось таку красу тільки що знайшов. І ось такі дівчатка тут рядом з нами гуляють.
Дивіться, дуби, біля них ходимо. Якщо дуб абсолютно живий, що на ньому нема ранок, не дупел, то практично там ніколи грибів не буває. Тобто ось цих печіночниць. Треба ж дивитися дуби такі, щоб дупла вже були, тобто підгнивші, старіючі. Сам гриб його потихеньку з'їдає, і дуб з часом загине. На такі звертайте увагу. Знайшли дуже велику стаю печериці. Зараз її зріжемо і вам покажемо. Дивіться, розова, молода. Червива. Трішки вдарена. Бачите, така кажеться, як наче сіренька, вона може розова, сіріше, чуть світліше, темніше будь. Оце вона. Шляпка тільки розкрилася. Все, дивіться, гриб як розкривається, на ньому така юбочка остається. Печериця даже вона вроді би біла, да, вроді би поганка, ну це вона тільки просто розкрилася, ще не порозовіла, вона стане розовішою. Ось, бачите, з часом темніє. І ось, бачите, коричневенька. Тобто от такого до от такого. А це один гриб. З часом темніє, тут взагалі як він старий буде чорний такий. В одному місці майже пів пакета грибів. Так що ходіть, збирайте, гриби є. Якщо ходити довго шукати, щось то знайдете.
Зустрів тут трутовик сірчано-жовтий, ось такий гарний гриб. Єдине, що він трошки старенький, вже сухенький. Але якщо зустрічаєте ось таку красу, молоду, тугеньку, обов'язково зривайте. Це гриб для котлет. Просто ідеальний. Один в один, як курина грудка. І ось 3-4 навіть висить на одному дереві. Ось цього вам хватить, я не знаю, години на 3 на 4 накрутити котлет. Так що обов'язково збирайте, якщо знайдете. І ось я трошки відійшов в сторону. Це вже майже відкрилася шляпка, це парасольки ще повністю закрита шляпкою. Тобто прийду днів через 5-7, коли вони будуть повністю відкриті, зніму вам відео і пожарю котлети покажу. Ну, не котлети, а відбивні з них роблять. Ось ще грибок, ось грибок. Вони тільки-тільки почали виходити. В цьому році дуже пізно, бо засуха була. Хоча 2 тижні пройшов дощик тому назад, і ось вони потихеньку пішли. Ось цей можна забрати. Ну, взагалі всім раджу ждати, поки повністю відкриється шляпка. І воно прям здоровенна така буде. І ви запанірували в сухарики, в яєчко, в сухарь, підсмажили сразу же. І дуже чудовий гриб, дуже смачний. Всім раджу.